Що потрібно на початку, щоб навчитись писати писанки? Е, отакі от гарні писанки, да? В принципі, це все можна навчитись. Я вам зараз поясню. По-перше, можна купити взірці. Там є схеми на обратній, на зворотній стороні. По-друге, <clears throat> вам потрібна свічка, яйце, писачок, і не один. <laughs> Потрібні різні писачки різного діаметру. Вони по-різному пишуть від великого нуль цілих сім десятих до маленького нуль цілих дві десятих міліметра для більш тонкої роботи. Ось. Тобто, ну, можна почати із одного писачка, це не важливо. У мене їх вже багато. <laughs> Ось. Е, штрикачка, така проволочка, вона, якщо забивається писачок, буває, що віск там потрапляє якийсь шматочок або ворсинка, він забивається і можна пробивати. Ось, сам віск. Я куплю натуральний віск, або можна купити вже кольоровий. Ось, можна купити такий. Пробуйте, як вам буде зручно. Ось, потрібен аніліновий барвник. Жовтий, красний, синій, зелений, чорний. Це на початку. Далі ви побачите, які кольори вам ще будуть потрібні. І уксус. Наливаєте в баночку, це перед початком покраски, да, ви занурюєте писанку в уксус, щоб краще краска лягала. Ну, в принципі, і все.